Всіх вітаю з магазину Рошен.
Монблан.
Що у нас тут по акції?
І, і мармеладки оті.
Монблан акція продовжується. Желі, цукерки.
Ти вообще любиш желе всередині?
Желейні по сто дев'яносто вісім сімдесят три.
Давай, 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 пока, пока.
І Монблани по триста дев'яносто шість дев'ятнадцять. Продовжується акція. То кому треба, то приходьте. Все ще є. Апельсинові та лимонні дольки. Видно, сподіваюсь, ціну. Такі цукерочки. У пакетиках то вони по акції, а так розвісні ні, не по акції. Но мені захотілося вам показати. Дивіться, які вони, ой, вони такі красиві на, на, на світу так сяють красиво. Ну, мабуть, не передасть камера цього красивого сяйва. Красиві цукерочки. Слівки, лінівки по акції двадцять один двадцять чотири за сто грам ціна. п'ятнадцять відсотків знижка. Знижки на подарунки. Новорічна ялиночка, ось сто сорок чотири гривні і три копійки. Веселе свято чотириста п'ятдесят вісім грам, сто вісімдесят дві гривні сімдесят копійок. А ялиночки триста вісімдесят вісім грам. І різдвяна ярмарка п'ятсот шістдесят грам, двісті двадцять дев'ять тридцять сім. І подільська стріла двісті грам, сто дев'яносто один сорок. Набір шоколадних фігурок шістдесят грам, шістдесят два шістдесят вісім. Фігурки Святий Миколай, три штучки. А також шоколадна фігурка Святий Миколай, одна штучка, двадцять п'ять грам, двадцять гривень, дев'яносто сім копійок.
Така красива коробочка, цукерки. Вишневая королева. сто двадцять два грама, сто сорок три гривні, десять копійок. Красива така вишневая королева. Київ вечірній. триста п'ятдесят два грама, двісті сімдесят чотири сорок два. І в такій коробочці сто сімдесят шість грам, сто сімдесят чотири вісімдесят два. п'ятдесят відсотків знижка. Бачите, люди купують. Чоколатерія. сто дев'яносто чотири грама, сто сімдесят чотири вісімдесят два. А есть двісті п'ятдесят шість грам, та стоїть двісті сімдесят чотири сорок два. Цукерки комплімент. сто сорок п'ять грам, дев'яносто вісім нуль три. Так, на батончики ще есть, да? На батончики есть знижка по п'ятнадцять вісімдесят п'ять. Цукерочки Ліщина тридцять дев'ять дев'яносто за сто грам. Смачні цукерки. Печиво сендвіч з шоколадною начинкою. Какао горіх сто дев'яносто грам, тридцять чотири сімдесят сім в асортименті. З молочно-ванільною начинкою. Тільки три вида я бачу. Ловіта печиво з яблуком і корицею, з вишнево-ванільною начинкою. сто шістдесят вісім грам, ціна двадцять сім п'ятдесят дев'ять. І з полуничною начинкою така сама ціна і така сама вага. Печиво Ловіта з желейною начинкою та смаком полуниці чотириста двадцять грам, сімдесят один шістдесят чотири і смаком апельсину. Вафлі Рошен сімдесят два грама, тринадцять тридцять шість, лимон, шоколад, молоко і горіх. Все в одну ціну, тринадцять тридцять шість в асортименті.
Ну і, як завжди, шоколад молочний латні, шоколадно-горіхова начинка двісті шістдесят п'ять грам, сто сім нуль п'ять. Цей шоколад завжди по акції. В асортименті тірамісу, печиво, є е, клубніка, є молоко з мигдалем та кокосом. Все в одну ціну сто сім нуль п'ять з арахісовою начинкою. Я, по-моєму, скільки раз не приходжу, тут завжди цей шоколад по акції. Ось батончики. Шоколад молочний, м'яка карамель, нуга і арахіс. п'ятдесят грам, п'ятнадцять тридцять сім. Тут вони в асортименті і вишнева ноч, вишневий брауні смак. Теж така сама ціна. А ось молочний шоколад, цілий лісовий горіх і начинка двісті дев'яносто п'ять грам, сто двадцять шість тридцять чотири. Пористий шоколад. Білий карамельний, вісімдесят грам, сорок вісімдесят п'ять. Пористий білий, пористий молочний і пористий екстра чорний. Все в одну ціну, вісімдесят грам. Ще на акції молочний шоколад з цілим фундуком дев'яносто грам, з цілим підсоленим мигдалем і з цілим фундуком дев'яносто грам, сорок дев'ять п'ятдесят шість. Три види. Новорічний будиночок сімсот двадцять дев'ять грам, двісті дев'яносто сім нуль три. Ось такі будинки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ні, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось шоколадна фігурка Святий Миколай сто грам, сімдесят п'ять вісімдесят вісім. Дивіться, який Святий Миколай здоровий. А є менша двадцять п'ять грам, яка коштує двадцять дев'яносто сім. Цукерки «Ромашка» двадцять два дев'яносто чотири за сто грам.
Ще на акції цукерочки Джелі дванадцять тридцять за сто грам. От такі акції пропонує Рошен. Отакі у нас акції будуть. Тож запрошую магазин Рошен відвідати черкащанам і гостям нашого міста і купити собі солодощів із задоволенням, сладості для радості. Дякую всім, хто був зі мною. З вами була Наташа. Всім миру, добра і всього найкращого.